Найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку. Нями, нями, нями.
Купуйте легальну ікру, ввезену в Україну е, з Аляски.
Один ворожий корабель перебуває в Чорному морі. Він носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп – чотири ракети. Водночас в Азовському морі російські кораблі відсутні. Про це повідомили у військово-морських силах. В акваторії Середземного моря на бойовому чергуванні перебуває вісім ворожих кораблів. Серед них три ракетоносії з загальним залпом до двадцяти п'яти ракет.
Детальніше про те, що відбувається в акваторії українських морів, будемо говорити далі. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Дмитре, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Доброго ранку, Дмитре. Розкажіть, будь ласка, як росіяни використовували свій флот під час вчорашнього удару по території України, ну і загалом, чи змінилися якось зони контролю акваторії Чорного або Азовського морів?
Ні, зони контролю, звісно, залишаються такими самими, як і були, тому що ніяких таких приводів, які можуть вплинути зараз якось на зміну розстановки сил, не вбачається. Вчора вони застосовували так, ймовірніше за все, як мінімум дві одиниці залучали вони до нанесення ударів, тому що ракет було випущено більше десяти, це точно, морського базування. Проте сказати, що це стало якоюсь несподіванкою, не можу, тому що, як завжди, коли виходять в море кораблі, треба дивитися в небо. І враховуючи те, що можна було там побачити підготовку до удару, відповідно, було логічно, що кораблі в цьому випадку теж будуть застосовані, ну, тобто ми були до цього готові, в принципі. Тому можу сказати, що ситуація не є якоюсь нестандартною. В принципі, вони іноді виходять з пункту базування для того, щоб нанести удари, і одразу повертаються назад в пункт базування під прикриття своїх П П О на березі. Зараз в морі підводний човен, він на охороні пункту базування перебуває.
Скільки днів їм потрібно на підготовку до атаки, щоб розуміти ці маневри?
Ну, насправді, для того, щоб вийти в море і відстрілятися, потрібно кілька годин.
А завантажитись?
Як ви бачите, завантажитись – це такий суто технічний процес, він там може залежати від логістики, від погодних умов, від наявності озброєння, тому тут сказати, напевно, я не можу, але якщо там суто брати завантаження безпосередньо на борт, ну це теж питання там годин, грубо кажучи, це не дні. Тому, знов-таки, нагадаю, що забувати про цю небезпеку не варто, проте, знов-таки, поки що інформації щодо успішного застосування саме калібрів я ще не бачив і не бачив її вже тривалий час. Що, в принципі, підтверджує тезу про те, що основна мета застосування цього інструменту – це навантаження українського П П О і не більше.
Дмитро, двадцять третього грудня в Середземному морі затонув російський торговий корабель «Урса Мейджор», який в ЗМІ, зокрема, кажуть, перевозив стратегічно необхідні Росії ресурси для того, аби розширювати свою портову інфраструктуру і будувати нові кораблі. Що відомо про цей інцидент? І розкажіть, будь ласка, більше про значення і унікальність цього судна для російського торгового флоту.
Треба зазначити, що це фактично є ветеран військових перевезень. Він був задіяний під час роботи так званого Сирійського експресу. Тобто він фактично постійно доставляв все необхідне для існування військової бази в Тартусі. Так само <laughs> невідомо, що він звідти забирав так звану Російську Федерацію. Деякі експерти його називають фактично саме транспортним флагманом оборонлогістики російської, тому що це доволі великий універсальний суховантаж, який, в принципі, міг перевозити різноманітні, насправді, вантажі будь-якого фактично типу. І так, на цьому відео ви бачите, що він перевозив обладнання. Обладнання доволі коштовне, доволі складне. Звісно, іноземного виробництва самі росіяни таке не роблять. І нагадую, до речі, вони півроку не могли через відсутність подібного обладнання завантажувати калібри в Новоросійську, наприклад. Тобто, щоб розуміти, наскільки це обладнання є важливим. Що стосується іншого вантажу, підтвердити або спростувати не можу. Щодо причин так само, поки що е, говорити рано, можна лише зазначити, що так, е, сталася у них подія в машинному відділенні, загинуло там два члени екіпажі, екіпажу, наскільки зараз відомо. І так в результаті е, сталася ця е, з ними е, троща, внаслідок чого вони втратили це судно. Тому, в принципі, для росіян так, ця втрата доволі важка. Е, це ще ми не беремо в розрахунок безпосередньо вантаж.
Примітно, що назва самого корабля «Урса Мейджор», «Велика ведмедиця», але росіяни це читають як «майор», ну тобто вони самі мілітаризують навіть цю назву. Про інше хочу запитати, коли сталася ця кораблетроща, там було два російські кораблі, і от один із них тоне, а інший просто проходить повз, і рятувати цей тонучий корабель мали іспанці. У нас хвилина лишається. Що це означає? Чи це не було спробою щось приховати, що було на борту цього другого корабля?
Навряд чи. Це занадто складно, насправді. І е, так, спрацювали усі відповідні служби. До речі, зараз і там йде другий конвой, його вже е, супроводжують і е, кораблі НАТО, наскільки можна побачити з е, моніторингових пабліків, е, і власні їх військові кораблі супроводжують. То цього разу вони вже е, вимушені себе убезпечувати більш, е, скажімо так, потужно. Але так, на, на порятунок приходили інші суховантажі, інші цивільні судна, ну і, звісно, там берегові складові цих сил порятунку в морі, але іншої країни.
Як би там не було, поповнення ресурсів російського підводного флоту – це завжди гарна новина, тим паче такими важливими і великими суднами. Дякую вам, Дмитре. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.